Угу. Мені треба і вертикалочка, і горизонталочка. В'ячеславе, маєте що сказати декілька слів? Маєте декілька слів, що сказати? Чого очікуєте сьогодні?
Та що, сьогодні нічого не очікую. Ну, нормально.
Можна голосніше? Можна голосніше, кажу, чого очікуєте сьогодні?
Нічого не очікую.
А якого вироку?
Поки зарано казати. Все, що можу сказати стосовно справи, ну, точніше, не стосовно справи, взагалі, все, що можу сказати, це у мене у батька позавчора був день народження, я хотів би його привітати. Ось. Бать, мама мені доповіла, на якому напрямку ти зустрічаєш свій 52-й день народження. Знай, я за тебе щодня тримаю кулаки, а ти тримай за мене. Рано чи пізно це все закінчиться, і ми з тобою обов'язково зустрінемось на волі. Так що, з днем народження тебе, батько. Все.
Чи прізвище, ім'я?
Данилів Олена Миколаївна, але я буду озвучувати.
Тож так було.
О, та й поняття немає, але переважно це місце.
Таки знають, що вони будуть допитані як свідки або, можливо, учасники. Зрозуміло. Так.
Чи є
Традиційно представлення ваше прізвище, ім'я.
Зінченко Олена.
Угу. Ви сьогодні тут. Чому?
Як завжди, я захищаю свого сина.
Угу. Угу.
І можу сказати, що справа проти нього повністю сфабрикована і сфальсифікована. І я знаю, що він вийде на свободу. Я впевнена в цьому. Незважаючи на все, що кажуть, що там фабрикують, продовжують.
Угу.
Ось,
Тобто ви впевнені, що В'ячеслав вийде на волю?
звісно, бо він невинний.
А якщо буде рішення суду не на користь В'ячеслава?
Не може такого бути. Я впевнена тільки в правильному рішенні, і це рішення повністю виправдає мого сина, і ми зустрінемось. І його бажання, і моє, і тата, і мільйонів українців, що підтримують мого сина і за кордоном, і тут обов'язково здійсниться. І тому саме час загадувати бажання.
Сьогодні Новий рік.
Старий Новий рік, так?
То по якому календарю, перепрошую?
Не знаю, але я цим користуюся зараз. І загадую бажання. От так.